Вітаю всіх, хто дивиться мене в цю мить. І побажання, хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов черговим прогнозом на вівторок, восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні Таро опозицій. Якщо ви раптово потрапили на Эзотариум, це сталося не раптово. Можливо, вам слід підписатися, щоб дивитися прогнози, які я роблю на кожен день. І якщо ви підтримуєте саме український контент на YouTube, ви також можете підписатися, бо насправді не так вже й багато гарного контенту саме українською мовою. Росіяни нас давно вже обігнали. Сьогодні епіграф цієї книжечки поетичних таких висловлювань Тірукурал. Отож. Пока не получит удар кулаком или дубиной, подлец не пожертвует риса крупиной. Подлец, что тростник с сахарною влагою, он нам сладости только когда сокрушен. Подлец ненавидит нарядно одетых и сытых. Он зависти полной насмешкой разит их. Тобто остерігайтеся людей нечесних. Таких дуже багато, дуже часто ми сприймаємо людей як друзів, але виявляється, що це просто люди, яким щось необхідно від вас. І саме війна, вона поставила всі крапки над «і» і проявила для вас, хто для вас друзі, хто для вас просто люди прийшли, які прийшли та пішли, як в пісні у Ріфмастера «Тихо прийшов, тихо пішов». Добре, коли ця людина тихо приходить і тихо уходить. Навпаки, людини, які за своєю суттю нечесні, вони залишають дуже великі такі шрами на душі, від яких дуже важко вилікуватись. Що стосується восьмого липня, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою.
А от якщо ж ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу ось ці карти опозиції, на жаль, тільки великі аркани, молодші я не використовую, щоб прогноз не затягнувся на годину, а це я можу, і люди, які мені телефонують, вони знають, що в принципі говорити я можу довго і трактувати різні оракули, не тільки таро, але й руни, можу навіть створювати для вас персональні оракули, якщо це вам запотрібно. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки та щось дописувати під відео, а я зараз зроблю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Перша карта. Загальна карта дня на цей вівторок. Чого очікувати від восьмого липня, незалежно від того, під яким ви знаком народилися. Карта сили перегорнута, не дуже гарний показник того, що є темні сили, які сильніші за вас, є негаразди, які можуть навалитися. Перегорнута карта сили – це відсутність ресурсів і економія сили, як фізичної, так і моральної. У цей день ні в якому разі не слід вступати в конфліктні ситуації, бо ці ситуації можуть, можуть затягуватися досить-досить сильно. Якщо вам потрібна вдача і захист у цей день, вдягайте щось жовтого кольору. Розпочнемо з раків, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Чого очікувати ракам? Випала карта помірності або сонячний геній, янгол, але перегорнута. Це погані розмови про вас. Ви можете стати жертвою чиїхось пліток. Вас будуть якимось чином, як то кажуть в народі, обсирати і казати про вас те, чого немає. І якщо ви будете також казати брудні слова у бік різних людей, ви послабите свій захист, і янголи відгорнуться від вас. Попередження цього аркану, будьте обережні і захищайтеся самостійно. Також намагайтеся цього вівторка не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Водолій. Далі леви. Карта зірки в прямій позиції, перш за все, гарна карта для жінок, бо це жіноча енергія, вона пов'язана з планетою Венера. Це дофамін, який ви будете отримувати, це позитивні загалом емоції. Якщо ви будете контролювати емоції, вони дадуть вам дуже гарний результат. Також не забувайте бути красивими і не втрачайте віру у людей, бо серед людей все ж таки залишилися ще нормальні люди, які вас почують і які вам допоможуть. Якщо ви очікуєте сьогодні на якісь гроші, вони до вас прийдуть і зроблять цей день більш таким впевненим, ніж був попередній. Далі, діви. Колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, сьогодні фартовий день, сьогодні можете навіть кудись їхати, бо колесо – це засіб пересування. Окрім цього, це гра. У рулетці ми теж використовуємо, використовується колесо, і сьогодні ви можете виграти. Головне – ризикувати. Якщо ви не будете ризикувати, звісно, шампанського вам ніхто не нальє. Сьогодні люди і обставини вам допомагають, і особливо вам можуть допомогти в цей день представники знаку Козиріг. Далі Терези. Сутінки в перегорнутій позиції. Що ж, непоганий день просвітлення. Сьогодні ви дізнаєтесь якусь правду, від, яку від вас приховували. Головне – вмикати частіше інтуїцію. Сьогодні правда може вам наснитися, ви можете відчути якісь знаки, побачити ці знаки, і рекомендація не ігнорувати ці знаки. Сьогодні той день, коли ви також можете висловлювати те, що давно вже у вас на серці, але ви боялися сказати, сьогодні ви можете це говорити, і це буде мати певну позитивну дію. Єдине, що намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак. Далі скорпіони. Будьте обережні, розбита вежа, причому в прямій позиції. Мінімальне, що вас, з вас можуть збити, це ось таку корону. А максимально, що ви можете втратити, ви можете втратити все. Досить катастрофічний день, пожежонебезпечна ситуація. Будьте обережні з технікою. Якщо ви автовласник, краще сьогодні не сідайте за кермо власного авто. Єдине, що для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі стрільці. Правосуддя в прямій позиції. Дуже гарний показник того, що ви контролюєте свої емоції завдяки розуму. Це дає позитивні моменти, також це непоганий день для того, щоб йти у різні установи, у ЖЕКи, у суди, у Т Ц К і щось для себе з'ясовувати. Справедливість і праведний суд, він знаходиться на вашому боці. Також цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі Козироги, імператор в прямій позиції, це планета Юпітер, це люди навколо вас, це самореалізація. Якщо на цей вівторок ви собі ставили якісь цілі, якісь плани, люди, люди вам допоможуть реалізувати ці плани, і загалом дуже гарний день для соціальних працівників, які працюють з людьми. Люди в цілому вам роблять цей день. Якщо люди нормальні навколо вас, то і день буде досить результативний.
Далі водолії. Перегорнутий маг каже про те, що сьогодні краще нічого не розпочинати. Всі ваші розпочинання можуть привести, як, як в пісні Алли Пугачової «Сделать хотел грозу, а получил козу, розовую козу з, з якоюсь там полосою». От сьогодні ви невдалий маг, особливо вам треба бути обережними, якщо ви чоловік, бо це чоловіча янська енергія і вона перегорнута. Творчість сьогодні також у вас буде дуже погано просуватися. Далі риби. Колісниця в прямій позиції. Що ж, сьогодні треба просто кудись їхати, бо у дорозі вас і очікує успіх. Колісниця – це розвиток, колісниця – це еволюція, це перш за все новий досвід, який ви можете отримати сьогодні. І це мудрість, яка вас не покидає, вона дає вам можливість заробити великі гроші, якщо ви будете мудрими людьми. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі. Овни. Випав ваш управник, планета Марс, але не забувайте, що в Таро це карта диявола, і це спокусливий день, це день, коли можуть відбуватися фатальні ситуації, на які ви не розраховували, і це якась агресія з боку чоловіків у ваш бік. Будьте обережні, особливо з людьми у формі. Сьогодні можна від них отримати дуже погані якісь дії у свій бік. І незважаючи на те, це ваш управник. Якщо ви людина ризикована, ви сьогодні можете виграти щось, але треба бути обережними. Далі представники знаку Тілець. Перегорнута верховна жриця – це погана інформація, яка сьогодні може до вас дійти. Дуже поганий день, якщо ви жінка, бо це жіноча інська енергія, вона перегорнута, це також партнерські відносини, які можуть сьогодні тріщати. На рекомендація в цей день менше спілкуватися, особливо з жінками. І нарешті близнюки. Це у нас блазень, причому в перегорнутій позиції, позитивній. Тобто ви захищені, щось таке вас захищає від повного падіння. Але для цього треба дослухатися до інтуїції, що вона вам підказує. Сьогодні день, коли не слід намічати якісь важливі справи, краще пустувати, відпочивати. І якщо у вас є така можливість, зустріньтеся сьогодні чи переговоріть з представниками знаку Тілець, це буде вам на користь. Враховуючи те, що загальна карта перегорнута сила, можна сказати, що Може бути неспокійна ця доба, і я хочу виділити тут кілька часових проміжків. Перший часовий проміжок з другої години по шістнадцяту, але, як відомо, в день не так вже і часто відбуваються якісь прильоти по Україні, тому краще зверніть увагу на ніч, а особливо з дванадцятої години ночі, тобто з нуля годин на середу, і, на жаль, по четверту годину ранку. Такі ночі досить часто бувають, і тут треба не забувати про обережність і про те, що якщо інтуїція вам підказує, що треба йти в укриття, йдіть. Якщо ж інтуїція підказує, що все минеться, краще залишайтеся на місці і зайвий раз не витрачайте свої сили. І нарешті, за днями народження, як я вам і обіцяв. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, дуже позитивний момент. Це вищий аркан для вас, це карта під номером сто, число в неї сто, і це сто, це благополуччя, карта Сонця в прямій позиції, це якісь грошові прибутки, це також яскравий настрій і енергія, яку ви здатні розповсюджувати, але будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий ієрофант, він же папа, верховний жрець, це поганий настрій, проблеми з тиском, це якісь цілі, які розваляться, тобто ви будете щось планувати на цей вівторок, а все піде не так, як того ви бажали. Рекомендація ієрофанта – не поспішати і будьте такими трошки відмороженими від того, що відбувається навкруги. Якщо є така можливість, нікуди не їдьте сьогодні, залишайтеся вдома, зекономите і енергію, і гроші. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, смерть в своїй гарній позиції <clears throat> означає, що сьогодні день кармічних змін, день, коли ви відпрацьовуєте свою карму, день, коли ви можете щось змінити від мінімального до максимального. Непоганий день для того, щоб проводити різні операції, у тому числі і хірургічні. Нічого не бійтеся, хоча образ смерті страшний, карта випала в позитивній прямій формі. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, на жаль, вам випав Повішений в прямій позиції – це ознака того, що вам треба менше займатися своїми дела, справами. Краще думайте про справи інших. Будете думати лише за себе, ризикуєте наразитися на неприємності, на великі втрати. Це стосується особливо здоров'я. Бережіть своє здоров'я, особливо якщо ви молода людина, не слід його губити ще у молодому віці. Будьте обережні, сьогодні можуть бути якісь втрати від маленьких до великих. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, імператриця в прямій позиції дуже гарний показник, що ви можете заробити невеличкі гроші, що сьогодні у вас гарний фізичний стан і що сьогодні гарний день для того, щоб попрацювати на землі заради осіннього врожаю. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, відлюдник, на жаль, в прямій позиції. Він каже про те, що вам треба бути обережніше, закритіше, таємничіше, не видавати свої секрети людям, пам'ятати, що будь-який ваш секрет може стати зброєю у руках людей, які сьогодні ваші друзі, а завтра вони можуть стати зовсім на інший бік. Пам'ятайте, що повинні бути ті межі, за які ви заходити не можете, і особливо оцей вівторок. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, день повторень. Вам випав страшний суд в прямій позиції, і ця карта гарна для людей, які займаються постійно однією ж тією самою справою. Це також зв'язок з родичами і, можливо, вирішування якихось проблем не своїх, а родичів. Не забувайте, що без, без своїх рідних ви ніщо і ніхто. Якщо ви відгорожуєтеся від тих людей, які рідні вам не тільки по крові, але й по духу, янголи вам це не простять. Сьогодні день, коли ви можете пройти між пастки, бо сьогодні все стабільно. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно для вас сьогодні гарний день, і карта ця гарна, карта Всесвіту, карта результативності, але, але вона випала перегорнута. Бачите, перегорнута, вона стоїть до вас сідницею, вона не дає вам можливості, вона дає вам малі результати. Ви сьогодні можете щось втратити, закінчити якусь довготривалу справу, але не на користь собі. Тому, якщо ви людина, яка не бажає щось втрачати, беріть те мале, що дає вам доля. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон.
І залишилася остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це закохані або два шляхи в своїй прямій позиції. Подивіться, як гарно її зобразив художник Адам і Єва, і це Єва. Вам даються можливості. Так, це день спокусливий. Ви можете зробити неправильний вибір, але вибір у вас цього дня є. І від вашого вибору багато чого залежить. І ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Таро Опозицій, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог. Іварайгеха Йогова, Вайшамірайге, Яр Йогова, Фанайфалаїх, Вайхенайф, Іса Йогова, Фанайфалаїх, Вайсим, Лей Шалом, Вайсаму, Ачмей, Албани Ізраїль Веані, Авраам.